Тетяночка, давай представимо з тобою, що ти самий звичайний покупець і які б ти двері обрала.
Які двері?
Зараз я буду запитувати, які двері.
Давай.
Приховані двері чи двері з лиштвою?
Приховані.
Плівка чи фарба?
Фарба.
Білі чи фактура дерева?
Сірі.
А, це не білі. Ладно, щитові чи збірні?
Щитові.
Глухі чи з декором?
Глухі.
Фурнітура чорна чи, може, золотесенька?
Я люблю по-багатому золота.
Прекрасно.
Рожеве золото. Хочу рожеве золото.
Прекрасно. Яку ціну готова віддати за двері? До 10 тисяч гривень чи понад?
Більше 20.
Молодець.
Лідери нормально живуть.
Хорошо, двері б купила онлайн чи офлайн?
Офлайн.
Монтаж будемо замовляти, чи є дядько Микола?
Дядька нема, тому монтаж будемо замовляти.
Хорошо, а ти любиш лідерів дверного ринку?
Я тебе обожнюю.